Масове пробудження чи масове відступництво? Що пророкує Біблія про останні часи? Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! Якщо ти любиш досліджувати Біблію, цей подкаст саме для тебе. Тому дай звук трішки гучніше, ми починаємо. Сьогодні ми торкнемося теми, яку багато хто уникає, але вона надзвичайно актуальна. Ми живемо у часи великої невизначеності, війни, пошуків сенсу, відчаю і водночас духовного піднесення в деяких колах. Але ось питання. Що Біблія говорить про останні часи? Чи чекати нам масового духовного пробудження? Чи навпаки, буде масове охолодження, відступництво і духовна темрява? Давайте відкриємо Писання і без ілюзій, але з надією подивимось, що там сказано. Перше. Масове відступництво. Головна ознака останніх часів. У 2 Солунян 2:3 написано: «Нехай ніхто не зведе вас ані в який спосіб, бо той день не настане, доки не прийде спершу відступництво і не з'явиться чоловік гріха, син погибелі». Апостол Павло тут прямо каже, перед приходом Христа обов'язково станеться масове духовне відступництво. Грецьке слово «apostasia» означає не просто байдужість, а свідоме відкинення істини, віри, істинного Євангелія. Це не атеїзм, а спотворене християнство, яке втрачає основу. Це сигнал тривоги для сучасної церкви. Друге. Охолодження любові через беззаконня. У Матвія 24:12 написано: «І через розмноження беззаконня охолоне любов у багатьох». Ісус сам говорить, що в останні дні любов і віра охолонуть. Це не дрібне явище, а масове, глобальне. Гріх, розбещення, пропаганда зла, культ егоїзму – усе це поступово заглушує голос совісті. І результат – холодність, апатія, неспроможність щиро любити, навіть у церкві. Третє. Люди шукатимуть релігію без істини. У 2 Тимофія 4:3-4 написано: «Бо буде час, коли здорова наука не прийматиметься, але за своїми пожадливостями вибиратимуть собі вчителів і від правди вуха відвернуть, до байок нахиляться». Люди шукатимуть приємну релігію, яка не говорить про покаяння, про гріх. Проповідники стануть мотиваторами, а не вісниками істини. Замість Євангелія – історії успіху, замість покаяння – психологічні техніки. Це вже відбувається, і Біблія про це попереджала.
Четверте. Останні часи. Побожність лише зовнішня. 2 Тимофія 3:1-5 написано: «Останніми днями настануть тяжкі часи. Вони матимуть вигляд благочестя, але сили його відреклися». Формально віруючі, реально без Христа. Ходять до церкви, слухають проповіді, співають пісні, але живуть по-світськи, по-тілесному. Церква буде переповнена людьми, але духовно порожня. А як щодо пробуджень? Так, упродовж історії були локальні пробудження. День П'ятидесятниці, пробудження в Уельсі, США, Кореї, Африці, навіть зараз у країнах, де йдуть війни або гоніння. Це реальні дії Божого Духа, але вони не суперечать біблійному прогнозу. В Матвія 24:24 написано: «Бо постануть лжехристи і лжепророки, і чинитимуть великі ознаки та чуда, щоб звести, якщо можна, навіть вибраних». Луки 18:8 написано: «Чи син людський, прийшовши, знайде віру на землі?» П'яте. Не пробудження, а псевдопробудження. У останні часи з'явиться багато духовних рухів, які будуть виглядати як пробудження, але будуть обманом. 2 Солунян 2:9-11 написано: «За діянням сатани, з усяким обманом, Бог пошле їм дію обману, щоб вірили неправді. Буде духовна активність, буде релігійна мова, буде навіть чудеса. Але це не Дух Святий, а інша сила, яка веде до згуби». Шосте. Надія є. Бог матиме свій останок. У кожну епоху був решток, невелика група вірних. Наприклад, написано в Римлян 11:5. Отак і в теперішній час є залишок за вибором благодаті. Навіть коли навколо обман, є вірні Богу. Вони не в тренді, їх меншість, але на них тримається церква. І вони сіль землі і світло для світу. Сьоме. Що робити мені і тобі? Читати Біблію щодня і просити Святого Духа вести в істині, молитися не лише за себе, а за вірність до кінця, проповідувати правду, не боячись реакцій, бути серед тих, хто не поклониться звірові, не охолонути, зберегти любов. Біблія не обіцяє масового пробудження в останні дні. Вона говорить про охолодження, обман, відступництво. Але посеред темряви буде світло. Бог матиме своїх вірних, і, можливо, ти один із них. Нехай твоє серце не буде в омані, не шукай гучних шоу, а шукай глибину в Христі. Залишаймося вірними, навіть коли багато хто охолоне. Дякую за увагу. Якщо вам цікаво і ці подкасти вас збудовують, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру і до зустрічі в наступних подкастах.